На Прикарпатті стався акт вандалізму. У Городенківський райвідділ міліції надійшло відношення від сільського голови одного з населених пунктів району, в якому він повідомив про вандалізм на місцевому цвинтарі. Селяни виявили пошкодження двадцяти восьми могил. Як з'ясували правоохоронці, розбив надмогильні пам'ятники місцевий десятикласник. Деталі цієї справи в сюжеті.
Після отриманої інформації на кладовище прибула слідчо-оперативна група Городенківського райвідділку міліції. Службовий собака взяв слід і привів правоохоронців до одного із помешкань у селі. шістнадцятирічний хлопець, який там проживає, зізнався в тому, що він розбив надмогильні пам'ятники і добровільно видав взуття, в якому був у той момент. Як розповіла начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей обласного У М В С майор міліції Алла Лемчак, вісім місяців тому брат підозрюваного школяра загинув у дорожньо-транспортній пригоді.
Він надзвичайно близький був, ну, як брат, як друг, близький з цим братом були, і він страшенно переживає на протязі цих восьми місяців, страшенно переживає трагічну загибель свого брата і, в принципі, більшу частину всі там святкові дні, якщо він має можливість, він знаходиться на, на кладовищі брата.
Цієї неділі хлопець сидів на цвинтарі до другої години ночі, після чого на нього щось найшло, і він почав громити надгробки. Він не може пояснити свій вчинок, просить вибачення в односельців.
Я хочу попросити пробачення всіх цих людей за те, що я наробив їм шкоду. Серйозно, пробачте, я не хотів того.
Батько школяра не виправдовує дії сина. Більше того, його тато, який займається виготовленням пам'ятників, пообіцяв відновити пошкоджені надгробки.
Він буде наказаний. Що по закону буде наказаний, і мною буде наказаний. За це все. Я це все відшкодую. Я прошу пробачення за нього. Хто видить, хто чує. Я тебе розумію, що тобі прикро тяжко. Тебе болить серце, душі, я розколююсь. Але ти його не піднімеш. Ні я, ніхто не підніме.
Правоохоронці направили інформацію в школу, щоб з учнем попрацювали психологи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за наругу над могилами. Згідно із законодавством, такі дії караються штрафом або арештом на термін до шести місяців, або ж обмеженням волі на термін до трьох років, чи позбавленням волі на той самий строк.